1941 рік. Західна Україна. Невеликий загін німців зайшов у якесь село. Постукали до хати. Двері відчинила стара горбата бабця. Бабцю, ми в тебе заночуємо, а вранці підемо. Заночуйте, але на піч не лізьте, у мене там онука гола спить. Старший офіцер дав бабці слово, що внучку не чіпатимуть. А після німці увійшли до будинку і розсмокталися по кімнатах. Посеред ночі один німець прокинувся, і аж надто йому захотілося бабиної онуки скуштувати. Він тихо встав і вліз на піч. Зробив свою справу і повернувся до себе. Вранці прокидається, дивиться, а на печі сидить задоволена бабця і палить люльку. Бабцю, а де ж твоя внучка? Бабця, випускаючи дим кільцями. Та не було в мене зроду ніякої внучки, одна я живу. Викликала вчителька до школи батька Петрика і каже: ваш син абсолютно не вчить уроки, поводиться погано, каже вульгарні речі. В якому сенсі? Я запитала, у кого з тварин найбільші яйця, і він мені відповів, що у слона. А що, хіба це неправильно? Ні, найбільші яйця у страуса. Та ви що, правда? Тепер я розумію, чому він писав такі сумні повільні вальси. Куме, а ось що вам вчора у цирку сподобалося найбільше? Мені найбільше сподобалася молоденька еквілібристка. Вибачте, куме, але молоденька еквілібристка вчора не виступала. Отож тому і не виступала. Молодий гуцул поступає у Львівську національну музичну академію за фахом фортепіано. Всім, кому треба, вже дані гроші. Проходить він благополучно всі іспити, залишається сольфеджіо. Йому кажуть, це дуже просто. Ми натиснемо клавішу на фортепіано, а ви вгадаєте. Гуцул відвертається від фортепіано, слухає взяту ноту, потім повертається і, тицяючи пальцем в одного з викладачів, каже: ти сі натиснув. Петрик, застібаючи ширинку, приходить додому і з досадою каже матері: «Мамо, мені тітка Олена дозволила, але я не встиг витягти». Мати втратила мову. Через хвилину, прийшовши до тями, вона каже: «Синку, будь ласка, з цього місця розкажи все докладніше». Ну, стою я в під'їзді, вкладиші розглядаю, і тут до мене підходить тітка Олена, розстібає мені ширинку і каже: «У тебе є 5 хвилин, роби зі мною все, що хочеш». Ну, я захотів витягти у неї з сумочки гаманець. І що? Не встиг.